Христос, воскреснувши силою свого божества, через Вознесіння удостоїв людське єство величезної честі і слави сидіння праворуч від Бога Отця. Подібно до того, як його смерть і воскресіння є перемогою над гріхом і смертю для всього людства, так і Вознесіння Ісуса Христа на небо також відкриває для всіх віруючих у нього шлях до неба, до вічного життя. Христос вознісся на небо як первісток з мертвих, показавши перший плід викупленої і відродженої ним людської природи. Він зійшов зі славою до Отця свого, зруйнувавши своїм хрестом давнє засудження людства і припинивши ворожнечу між людиною і Богом. Єство людське, якому херувим загороджував вхід до раю, піднесене тепер над усяким херувимом.
Магістр юстиції. Це звання випускник Харківського університету Ізмаїл Срезневський здобув у 25 років. Але відомим він став завдяки не юриспруденції, а славістиці. У 1840 році Срезневський вирушив у мандри віддаленими куточками західних слов'янських земель. Відтоді історія слов'янських старожитностей стала головним об'єктом його наукової діяльності. Ставши автором багатьох наукових робіт з історії слов'янських мов, діалектів і літописних джерел, Ізмаїл Іванович першим у Росії отримав звання доктора слов'яно-російської філології. За своє життя учений видав чимало літературних давньоруських і давньослов'янських пам'яток. Любов, з якою Ізмаїл Срезневський ставився до рідної мови, розкрила в ньому справжнього патріота. Література є душею народного життя.
Морально-філософські і психологічні проблеми, виражені в образах і сюжетах Євангелія, посіли провідне місце в його творчості. Головна заслуга живописця Миколи Ге полягала в тому, що він першим ухопив новий реалістичний напрям у біблійних історіях. Найбільш глибокими за змістом і новаторськими за формою стали його картини «Христос і Никодим», «Що є істина», «Голгофа».
Митець проявив себе і як талановитий портретист, написавши портрети Герцена і Толстого. На особливу увагу заслуговує і автопортрет художника. Як реформатор історичного жанру Микола Ге виявив себе у полотнах Петро І допитує царевича Олексія Петровича у Петергофі, Катерина II перед гробом імператриці Єлизавети, Пушкін у Михайлівському. Жити, навчатися і працювати можна скрізь. Були б бажання, талант і сумлінність.
Поява на початку ХХ століття автомобілів, літаків хронологічно відобразилась на фотоплівці Жака Анрі Лартіга. Молодий фотохудожник любив знімати все, що сповнене життя і руху. Вулиці Парижа, заняття лижами на курорті Шамоні, яхти на Рів'єрі. Чимало діячів мистецтва, театру і кіно запам'яталися нам саме завдяки влучним фотознімкам Лартіга. Про високе визнання майстра свідчить і той факт, що йому було замовлене виконання офіційного портрета президента Франції Валері Жискар д'Естена. В історію мистецтва Лартіг увійшов як один із піонерів художньої фотографії, основоположник стилю під назвою «Прекрасна епоха». Мистецтво є посередником того, що не можна висловити.
У наступному випуску. Він піднісся на їхніх очах, і хмара закрила його від них. Сьогодні день Вознесіння Господа нашого Ісуса Христа. Перша лінія електричного трамвая в Російській імперії була пущена в Києві 13 червня 1892 року. Про одне з найбільших у Росії художніх зібрань зарубіжного мистецтва Державний музей образотворчих мистецтв імені Олександра Пушкіна у Москві. Після революційних подій 1917 року він відкрито звинуватив нову владу у злочинах. Священомученик, філософ Орнатський.